Парниковий ефект – один з факторів глобального потепління. Нікого вже не здивуєш кількістю викидів шкідливих речовин в атмосферу, але не всі знають, до чого це призводить. Парниковий ефект – одна з глобальних проблем людства, яка провокує зміну клімату, танення льодовиків, підвищення рівня води у світовому океані і масштабні потопи. Виникає питання: а що ж з цим робити? Сонячні промені, досягаючи землі, поглинаються ґрунтом, рослинами, водою. Нагріваючись, поверхня землі віддає енергію в атмосферу. Але з численними забрудненнями атмосферного середовища теплові випромінювання не поглинаються, а розсіюються і накопичуються у вигляді вуглекислого газу, вуглеводнів і так далі, провокуючи виникнення так званого парникового ефекту. А в результаті глобальне потепління. Як наслідок, зона лісових насаджень зрушиться приблизно на 100-200 кілометрів. А в майбутньому на нас чекає майже повне знищення лісів. Підйом рівня океану до 0,2 метра призведе до затоплення великих річок. Глобальне потепління призведе до максимально швидкого танення льодовиків і підняття температури на полюсах. На початку ХХ століття в атмосфері містилося 0,03% вуглекислого газу, але сьогодні ця цифра зросла до 0,34%. Ось і виходить, що тенденція до використання викопного палива неминуче веде до глобальної зміни клімату. У найближчі 50 років при таких високих темпах використання вугілля і нафти прогнозується підвищення середньорічної температури на планеті. Щоб уникнути глобальної катастрофи, необхідно зменшити викиди вуглецю в атмосферу до 2 мільярдів тонн на рік. Уникнення парникового ефекту дозволить зберегти незайманість природи і забезпечить комфортне проживання людства у